Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Над Харківською областю в полі між Вовчанськом і Куп'янськом з'явився величезний транспортний літак Іл сімдесят шість. Російських В К С, за даними розвідки, він ніс резервні сили, техніку та ракетні компоненти для наступальної операції. Поблизу міста Вовчанськ він зазнав удару. Можливо, із засідки переносного П З Р К, можливо, із тактичною П П О. Літак впав у полі, залишивши після себе воронку і кілька сотень метрів розкиднених уламків. Схоже, що після удару він розвернувся в повітрі і впав уздовж дороги, якою рухалася колона підтримки на двадцять кілометрів. Колона резерву супротивника, яка рухалася в напрямку Куп'янська, тут же була атакована. Танки, Б М П, автоцистерни з пальним – усе це потрапило під удар. Евакуація була неможлива, дороги були блоковані, повітряний простір під контролем української авіації, рух резерву зупинився. Техніка пала, особовий склад залишився без прикриття. Вишка зв'язку, яка мала забезпечувати координацію, була знищена ударом з дрона. У підсумку російські сили не просто втратили транспортний літак, вони втратили загальну логістичну лінію, яка мала забезпечити перекидання. Серед вцілілих зазначено десятки загинулих та поранених. Медичні пункти поблизу Куп'янського напрямку були перевантажені, новобранці без броні, екіпажі танків, водії цистерн – усі опинились під ударами. За даними української розвідки, загальні втрати можуть сягати понад чотириста осіб. Велика частка без можливості евакуації. Родичі повідомляють про масові телефонні дзвінки. Ми застрягли, тримають нас під відкритим небом. Немає боєприпасів, немає зв'язку і нас обстрілюють. Це не просто технічна втрата, це моральний колапс. Військово-політичний ефект цього удару величезний. Російські сили, які покладались на швидке перекидання резерву, тепер виявляються розбитими в тилу. Літак Іл сімдесят шість був символом цієї здатності: мобільність, велика вантажопідйомність, можливість кидати ресурси в будь-яку точку. Його падіння демонструє, що навіть ключові літаки, навіть колони техніки більше не гарантія безпеки. Командування Р Ф змушене переглядати всю логістику, загальну стратегію. Коли резерви не доходять, коли літаки падають у полі, це вже не кризовий момент. Це перемога супротивника, що ж поразка тут є системною. Не просто окремий літак, не просто одна колона, це розрив у серці військової машини. З С У та українські сили показують, що можуть бити не тільки на фронті, а глибоко у тилу, у логістиці, підриваючи структурну спроможність супротивника. Росія в цій історії програє, коли не може гарантувати навіть прибуття своїх резервів. І поки цей стан триває, ініціатива, темп і контроль переходять на бік України. Після падіння Іл сімдесят шість авіаційна зона в радіусі двадцяти кілометрів була негайно закрита російською стороною. Втім, це не допомогло стабілізувати ситуацію, уламки літака загорілися, бо на борту перевозились не лише живі сили, а й боєкомплекти, включаючи ракетні боєголовки та паливо для реактивної техніки. Вибух спричинив ударну хвилю, яка зачепила дві колони техніки в радіусі півтора кілометра. Серед знищеного не менше трьох одиниць важкої бронетехніки, два командно-штабних автомобілі та п'ять вантажівок з особовим складом. Місце падіння швидко було оточене рештками російських підрозділів, проте командування не змогло організувати швидку евакуацію.
Причина – відсутність зв'язку через ураження передавачів та мобільних ретрансляторів. Поранених виносили вручну під вогнем без прикриття з повітря. В деяких підрозділах почалася паніка, солдати самовільно залишали позиції. Деякі спалювали техніку, аби вона не дісталась українським силам. На одному з відео, яке потрапило в мережу, видно, як бійці З С У з коптерів добивають залишки ворожої бронетехніки без будь-якого спротиву з боку супротивника. Вовчанськ і Куп'янськ під повним контролем З С У перетворилися на братську могилу для окупантів. З С У зайняли панівні висоти, звідки здійснюють точкові обстріли підрозділів, що намагаються закріпитися, колони розтягнуті, розрізані, деморалізовані. Особовий склад окупантів повідомляє про відсутність тепловізорів, погане постачання, відмову техніки працювати в умовах обледеніння. У тилових районах численні дезертирства, згідно з радіоперехопленнями, деякі частини втратили до п'ятдесяти відсотків особового складу лише за три доби. Втрата Іл сімдесят шість більше, ніж авіаційна катастрофа. Це символ нездатності Р Ф зберегти логістичну спроможність під вогнем. Коли техніка падає, люди розбігаються, а командування мовчить. Це не окремий збій, це поразка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.